Вітаю вас! В ефірі Тіві Абетка. Мене звати Фоксі, а ось наші помічники.
Кішка щеня.
Давайте разом згадаємо, яку літеру ми вивчали вчора. Пригадали? Це літера Б. Чудово, кице! Літера Б, як у слові баранчик.
Фоксі каже українською «Баблгам». Фоксі дує літера Б.
Це банан?
Правильно, це банан. Але банан можна їсти дітям або мавпі.
Гав!
Нарешті, малята, ми дочекалися наш улюблений солодощі. Тримайтеся міцно, бо зараз буде справжня смакота. Ось він, желейний банан. Дивіться, як він тремтить і сяє. Спробуємо разом.
Мрррр, я вже від запаху щаслива.
Пригощай!
Нарешті, малята! Ми дочекалися наш улюблений мультик. Мені так приємно, що ви сьогодні зі мною. Дякую, що дивитеся. До побачення, малята! До побачення!
До побачення!